Ну що ж, всім привітик! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні тема від новачка до топ-лідера. Розкажу вам цікаву вороночку, до речі, по якій я також в свій час проходила. Ви, напевно, ніколи не почуєте, щоб топ-лідер розказував вам про те, що на шляху до там певного статусу, да, до цього такого великого а, лідерства, йому все вдавалося легко. Частіше ви будете чути, що в цих людей були якісь певні труднощі, в когось це, наприклад, не підтримка рідних, в кого там я, щось зі здоров'ям, в когось там були якісь певні проблемки зі своїм наставником і так далі. Але топ-лідери – це завжди люди, які долали багату, велику кількість якихось перешкод. Да? Ну, я зараз говорю про тих топ-лідерів, які зробили свій результат самостійно, а не коли до них прийшов там якийсь лідер в першу лінію і зробив замість них їм там якусь класну сходинку. Ми зараз говоримо не про тих. Значить, існує така певна вороночка, по якій ми маємо з вами пройти, якщо ми хочемо стати топ-лідером. І, до речі, я також у свій час пройшла по цій вороночці, і я розумію, про що я говорю. Отже, перша сходиночка – це мислення. Все починається з наших думок і з нашого відношення. І дуже часто до нас приходять люди і не досягають результатів. Не того, що у нас бізнес якийсь поганий, він не працює. Ми з вами розуміємо, що цей бізнес дає дуже класні доходи, він дає дуже класну, так сказати, почву для самореалізації, він дає нові знайомства, нові друзі, да, подорожі і так далі. Але чому ж тоді люди не досягають? Я гадаю, що вони вже зупиняються на цій першій сходиночці, да, на мисленні. А до нас часто приходять люди з мисленням найманого працівника, і вони звикли, що вони пішли, да, на найману роботу, відпрацювали там місяць і в кінці місяця отримали там фіксовану суму, да, в них там є ставка. І коли вони приходять сюди, вони також очікують, що їм зразу хтось дасть кошти, хоча вони, можливо, ще нічого не зробили. Цей бізнес, він працює по-іншому. І вже потрібно починати з того, що на цей бізнес потрібно людині подивитися з іншої сторони, не як роботу, а на як бізнес, на як вклад у своє майбутнє, розуміти, що я буду працювати і результат мій буде поступово, відповідно, дохід буде поступово. Але тут не так, як в наймі, да, що у вас є ставка і все, і потолок. Ні, цей дохід може бути дуже великий, він може бути дуже необмежений. Але якщо ви почнете працювати зі своїм мисленням, тому що як тільки ми почнемо змінювати думку, да, починає змінюватися дія, ісходя із цієї думки, і в результаті є інший результат. Це така логічна цепочка, да? Тому починаємо з мислення. Це те, над чим потрібно працювати і на початках, і, скажу вам по секрету, і потім пізніше. Тому що нам часто в голову приходять ізвні, так сказати, різні думки, да, вони можуть інколи нас накривати, але якщо ми навчені працювати, відфільтровувати те, що нам не потрібно, ми будемо долати ці всі перешкоди. І а, скажу вам ще так, на прикладі, якщо найманий працівник, ну, працює там, наприклад, цілий рік, і в нього в місяць дохід там вісім тисяч гривень, то через рік у нього буде дев'яносто шість тисяч гривень, якщо я не помиляюся. Але при тому, що їх вже там в нього майже не буде, бо тому що він буде щомісяця витрачати цю суму на свою базу, да, на якісь свої потреби і так далі. На секундочку, якщо це Лідер в мережевій компанії, то він цю суму може мати легко за один місяць. Тому тут уже вам сигнальчик, чому потрібно змінити свою думку і чому потрібно по-іншому подивитися на мережевий бізнес. Наступна сходиночка – це оточення. Часто, коли ви будете розвиватися, ви будете помічати, що з якимись із своїх знайомих, з ким ви спілкувалися раніше, вам може ставати все більш так нецікаво, тому що нема про що поговорити. В неї там такі думки, а в тебе вже вони трошки інші, тому що ти вже пішла аж будувати свій бізнес, да? І так далі. І це нормально. Це проходять усі. Але якщо на цьому етапі ці знайомі, які не розвиваються, які займаються чимось таким, що деградує їхнє життя, візьмуть верх, і ви послухаєтеся їх, і підете разом з ними, відповідно, на цьому ваш бізнес закриється. Тому дуже важливо пройти оцю також фільтрацію, да? І зрозуміти, що у вас є свої мрії, у вас є свої бажання, і ви маєте прислухатися до себе, якщо ви дійсно хочете жити краще. Тому також такий фільтр буде, в мене він також був, і частина є а, друзів навіть, з якими я спілкуюся менше. Не скажу, що ми зовсім не спілкуємося, але наше спілкування обмежилося, тому що якщо раніше це було частіше, то сьогодні це є дуже-дуже рідко. Але натомість є нові знайомства, є нові друзі, з якими можна говорити до ночі і завжди буде про що говорити. Не обговорювати когось, а говорити про якісь свої цілі і плани. Да? Так сказати, не говорити про людей, а говорити про щось більше. Е, значить, третій етап – це вплив. Коли ми ростемо, ми працюємо з мисленням, у нас вже відфільтровано трошки оточення, ми чітко розуміємо, для чого ми туди і що ми хочемо. Буде така ситуація, що ті люди, які будуть приходити до вас, вони будуть впливати на ваш стан. І якщо ви не закалюєте себе як лідер, вам буде важко. Ви будете зриватися на цих людях, вам буде не подобатися хтось, і це також перевірочка. Ви маєте розуміти, що це буде. На таких новачках, на таких людях ми з вами ростемо. Якщо до нас приходять такі важкі партнери, це класно. Маєте дивитися на це зі сторони, що ця людина має зараз дати мені якісь ріта, мені неприємно, можливо, мені важко, але щось завдяки їй я маю навчитися і стати сильнішою як лідер. Тому ця ситуація також буде, і є лідери, які на цій сходиночці, на цій вороночці також зливаються, зупиняються, тому що вони не можуть, вони не можуть вести за собою людей, та, як в позитивному ключі, так і вони не можуть справлятися з якимись конфліктними ситуаціями, які стаються в їхній команді, можливо, в їхній глибині, да, і в їхньому бізнесі, і в їхньому житті. І четверте – це впевненість. Коли ми подолали цих три вороночки, коли ми це все пройшли, ми з вами стали впевненіші в собі, ми відчуваємо, що ми робимо ту роботу, яка нам подобається, що ця справа приносить нам задоволення, що ми любимо спілкуватися з людьми, нам цікаво з людьми, нам приємно їм допомагати, нам класно, коли і наші люди заробляють, і ми заробляємо, і ми впевнені в тому, що цей бізнес, він дійсно такий класний, екологічний, і він дає нам місце для того, щоб ми розвивалися, для того, щоб ми відкривалися. Тому ця така глибока, сильна впевненість, вона проходить після цієї третьої вороночки і настає отаке прям класне усвідомлення, що я на своєму місці, що я роблю те, що мені подобається. Тому хочу вам зараз всім сказати: старайтеся, працюйте, коли щось навіть у вас не виходить, пам'ятайте, що це частина вашого росту. Ви просто зараз знаходитеся на якійсь із цих вороночок, які вам варто пройти. Тому що якщо ви не пройдете, ви скотитеся і підете працювати за вісім тисяч в місяць, якщо, звичайно, знайдете ще таку роботу. Хочу всім ще нагадати, що в нашій команді в енергії росту є все для того, щоб ви легко проходили по цим вороночкам. Ми вам в тому, звичайно, допомагаємо, надаємо інструменти, надаємо свою підтримку, тому є все для вашої такої швидкої трансформації. Тому бажаю вам трансформуватися, бажаю вам швидко проходити оцю вороночку, ставати лідерами, бути щасливими і допомагати іншим людям. Тому що якщо ми не успішні, наш успіх не допоможе нікому. Якщо ми успішні, ми можемо допомогти комусь. Навіть якщо людина якась дивиться вас на Ютубі, в соцмережі, десь там ще, вона вже, да, бере з вас приклад, вона розуміє, ух ти, а виявляється, так може, виявляється, так можна. Тому давайте будемо класним прикладом для інших людей нашої країни. Всім дякую за увагу, всім до зустрічі!